Якби гроші не мали значення, чим би ви займались?
Творчеством.
Яким?
Написала б гарну книгу. Що ще? Злітала в космос би. Так. Ну і вже ж пенсионный возраст, так сказати, і зайнялась би своїм здоров'ям.
<laughs> Дуже цікаве питання. Спортом.
Вдома сидів на дивані, телевізор дивився. Та й все.
Музикою.
Чому?
Ну, я навчаюсь зараз в музичному коледжі, і це моя душа, моє хобі, наразі і професія. Так що моя відповідь — музикою.
Благодійністю.
А якби гроші не мали значення, чим би ви зайнялись?
Медициною.
Стали би доктором?
Да.
А нічим.
Нічим.
Це мені вже нема коли займатися. Мені вже 87-й рік.
Даже не знаю. Ну, сільським хазяйством, мабуть.
Фермером би стали.
Так, десь так.
А чому саме така?
Ну, то можливість самовиживання тоді. Буде цей, як воно раніше називалось, частне господарство дозволяє, ну, виживати. Продукти питання, можна обмін. <laughs> Ну, не знаю.
Поїхала б на безлюдний острів. <laughs> Не займалася б нічим.
Тим, що і зараз, баристою. Мені подобається ця робота, я дуже люблю робити каву для людей. Тому ось так.